Шахтар залишається без форварда. Данило Сікан відтепер гравець турецького Трабзонспора. За нападника гірники отримали компенсацію розміром у 6 мільйонів євро. Із урахуванням усіх бонусів та майбутнього перепродажу сума може зрости й до 10 мільйонів. Українець підпише із даний момент дев'ятим клубом Туреччини контракт терміном на 4,5 роки. Сікан стане уже другим українцем у складі команди із Трабзона. Раніше до стану семиразового чемпіона Туреччини перебрався Арсеній Батагов. До речі, в аеропорту Сікан не виключив, що українських легіонерів у турецькому клубі може виявитися троє. На південних берегах Чорного моря проявляли інтерес і до Олександра Зубкова.
Данило Сікан. Сікан. Сікан, yes. Данило Сікан. Yes.
Змінювати клубну прописку натомість відмовився Роман ЯРЕМЧУК. Теперішній клуб українця грецький Олімпіакос домовився із італійською Венецією про оренду гравця. Крилаті леви мали виплатити грекам 500 тисяч євро і за це отримати право першочергового викупу контракту на суму розміром від 3 до 4 мільйонів євро. Операція зірвалася через самого Яремчука. 29-річний нападник чекає більш вигідних амбітних пропозицій. Венеція, до слова, плентається внизу турнірної таблиці, посідаючи передостанню сходинку. Відверто, перспектива грати у серії Б – такий собі варіант. Тим часом here we go Фабріціо Романо щодо багаторічного захисника Манчестер Сіті Кайла Уокера. Англієць з години на годину має підписати угоду із Міланом на умовах оренди до кінця сезону. А росонері матимуть можливість викупу футболіста за 5 мільйонів євро. Гравець збірної Англії зароблятиме 4 мільйони євро у рік. Вокер перебрався до Сіті у 2017-му із Тоттенхема за 52 мільйони євро. За 7 років у блакитній формі він взяв 6 чемпіонських трофеїв і виграв Лігу чемпіонів. Взимку наставник містян Пеп Гвардіола зізнався, що Кайл попросив його відпустити, бо хоче спробувати власні сили за межами Туманного Альбіону.